Бажаю здоров'я ще раз. Інспектор сектору реагування патрульної поліції, лейтенант поліції Литвиненко, моє прізвище. Пане водій, куди ви прямуєте?
Бажаю.
Ви ж казали, за нами до Олександрійського РТЦК.
На якій підставі?
І ще раз, як вас по батьку Олександрович, да?
Да.
Ви ж тільки що перед тим, як ми попередньо з вами говорили, ви сказали, що добре. Чи ваше слово нічого не коштує, так?
Там обличчя не видно. Ні, нічого взагалі. Ну ваше ж нічого не коштує, ви ж безпределите просто.
Ні, у водія є порушення військового обліку. В нього відсутнє ВЛК, військово-лікарська комісія.
Немає. Хто вирішив, що в нього є порушення? Хто вообще має повноваження розглядати справи про адміністративні правопорушення, вчинені відносно правил військового обліку? Хто розглядає?
Комісар. Юрист РТЦК.
Ні, ну я вас спрашиваю, ну ви ж кажете, що у нього є порушення, йому потрібно кудись приїхати. Ну хто повноважений розглядати ці справи?
Да. У Олександрійському РТЦК є уповноважена особа, яка складає протокол і розглядає ці справи.
Так, а ви до чого тут?
Тому що я виявив це порушення і маю право.
Як ви його виявили? Покажіть, будь ласка. У людини в резерві плюс немає ані розшуку, ані жодних нюансів.
Ну, також
Ми зараз його оновили.
Нема такого, як розшук.
А?
нема такого, як розшуку.
Нема такого, як розшук.
Це тільки за рішенням суду.
Чудово! Чудово, взагалі, от взагалі, ну це я вам аплодую. Ви дуже гарно це кажете, тобто немає питань. Якщо немає такого порушення, як розшук, що ви від нього хочете, як працівники?
Ну. Людини є порушення, дивіться, ТЦК подало звернення з приводу того, що в людини є порушення військового обліку, а саме не пройдена військово-лікарська комісія. У зв'язку з цим
Де воно подало? Ну, покажіть.
ми допомагаємо доставці цієї людини.
Ви таксі, що ви доставляєте, чи хто ви? Ви ж поліція?
Ми ж орган виконавчої влади, бачите.
Ну, тут питаннячко.
І у зв'язку з цим можемо доставляти людину для складання там адміністративних протоколів.
Ви взагалі-то правоохоронний орган. Ну, откуда у вас інформація, що в нього є порушення?
Нашої бази даних.
Ну, покажіть, будь ласка, це.
Ну, не можу ж показати, це ж база даних. Ну от.
Ну, значить, її немає. Якщо ви не можете показати, давайте я також.
Ну, так я вам просто не можу показати.
Так ви стороння особа.
Людині дадуть документ, на якому буде написано, йому особисто дадуть документ.
Хто дасть, що дасть, куди дасть. Ні, ну ви ж розумієте, що це, ну, це ж ненормальна розмова взагалі.
Чому вона ненормальна?
Ну, тому що у вас. <laughs> Ну, на якій підставі ви взагалі його вимагаєте, щоб він кудись з вами їхав?
Ну, ми ж вам пояснили вже.
Ви не пояснили, ви кажете, що в нього є якесь порушення.
Ну, да.
Ви не можете чітко сформулювати, звідки у вас ця інформація. Ви кажете, що ви не можете цього показати.
Як це? В нашій базі даних є звернення ТЦК з приводу того, що він є порушником військового обліку.
Покажіть, будь ласка, звернення.
Так ми не можемо нашу базу даних посторонній особі показувати. Йому особисто пред'являть листочок такий А4, там буде написано, що ось таке в нього порушення, так як людина ще рік не проходить.
Ну, в нього нема порушення.
Ну це ж ви вирішили так.
Ну, резерв плюс в нього показує, порушення відсутнє.
Та при чому тут резерв плюс до цього?
Ну, тобто ви не визнаєте резерв плюс, да?
Я ні.
Ні, да. Тобто ви стверджуєте, що ось резерв плюс це взагалі у нас нічого, да?
Я не стверджую, що резерв плюс це нічого.
Ну, а що це тоді таке?
Я стверджую, що там може не підтягувати інформацію, так як це електронна база даних.
Ну, як йому може не підтягувати? Може, у вас застаріла інформація, а в нього більш нова?
У мене не застаріло, бачите, людини ж нема відсрочки бронювання, тому в мене не застаріло.
Слухай.
<laughs> Ну, зрозумійте, що, ну, давайте з вами якось. Що таке, по-перше, резерв плюс?
Що таке?
559 постанова, пункт 9.
Угу.
Це військово-обліковий документ, фактично, да, який оновлюється кожного разу, коли людина його оновлює.
Угу. Угу.
Зараз ми його оновили. У нього відсутні порушення військового обліку.
Ну, бачите, може база даних глючить.
У вас?
Ні, у вас.
Ні, у нас це тоді глючий реєстр оберіг.
Ну, получається, да.
Ну, тобто у нас Міноборони це що у нас тоді, що вони глюче?
Ну, буває збій, правильно, в базі даних.
Ну який збій? Ну це збій на чию користь? Тобто у вас, ви нічого не можете показати, ви стверджуєте, що у людини є порушення, його немає цього порушення.
Так ми не можемо, тому що це база даних, ми ж не можемо посторонній особі показувати.
І що далі ми робимо?
Прямуємо до Олександрійського ТЦК для взяття направлення складання адміністративного.
Прямуйте, да, чудово. Ми яким чином маємо це робити з вами?
Ну, ви або на своєму транспортному засобі їдете, або людина з нами їде.
Ну він з вами не їде, тому що ви не можете сформулювати фактично, що від вас потрібно.
Нехай тоді на своєму транспортному засобі їде. Зараз.
Навіщо
Бо є порушення
Ми вже пояснюємо.
йому туди їхати?
військового обліку.
Тому що ви кажете, що у вас є якась база, яку ви показати не можете. Це тільки з ваших слів. При цьому людина оновила у себе військово-облікові дані, зараз резерв плюс, у нього є зараз військово-обліковий документ в редакції 8 хвилин назад.
Угу.
І в ній нема порушень військового обліку.
Угу. Бачите, база даних глючить у вас.
Тобто їх немає у нас чи у вас?
Да. Не у вас. У нас таке неможливо.
Ну, у нас база даних це Міністерство оборони, це реєстр оберіг, і так званий.
Ну от ЄРС ТРБ некоректно працює.
Ну, не може такого бути.
Як це може? Все може бути.
Може, він в повітряну тривогу взагалі не працює.
Все може бути.
Хто не працює повітряну тривогу?
Оберіг.
Все може бути.
Ні, ну ви, ну серйозно, ну що ви...
Ну ви серйозно? В людини є порушення військового обліку.
Немає, ну немає в нього порушення. Чого ви взагалі, от ви обрали саме його? От чому? Тому що в нього не місцеві номери, чи чому? Яка причина?
При чому тут
Ну,
Яке це
номери, при чому
ні, ну от дійсно, ну яка причина?
відношення має?
іменно.
Ну от у вас до нього була, тобто у нього чистий резерв. У нього немає порушень правил військового обліку.
Ну, бачите, оказується, є.
Ну як оказується, ви ж не можете це довести жодним чином. Ви не маєте повноважень, аби розглядати ці матеріали.
Як це? Людина не може ні показати ні відсрочку, ні бронювання, не пройде на військово-лікарську комісію щорічну.
Хто вирішує, хто має проходити? Яка, подождіть, яка щорічна військово-лікарська комісія? Ви про що взагалі кажете?
Період воєнного стану.
Ви проходите, да, ви як поліцейський, ви проходите свою...
Період воєнного стану кожна людина зобов'язана це робити.
Не зобов'язана, читайте нормально постанову.
Читай.
Якщо є направлення з ТЦК, тоді він проходить військово лікарську комісію.
Получається, він по цьому направленню не пройшов.
А йде інформація, що він отримав це направлення, що йому хтось його направляв. У нього, якби він направлявся на ВЛК, у нього було зараз в резерві пройдіть ВЛК. У нього немає ані направлення електронного.
Значить, бачите, база даних оберіг некоректно у вас працює. У нас все показано.
По яким базам? Ну, хоча б назвіть, про яку базу ви кажете.
База Національної поліції України.
Ну, що це за така база? Як вона називається?
Ну не можу вам сказати, що.
Ну, тобто ви...
Інформаційний портал.
Що у вас?
Інформаційний портал Національної поліції України.
Інформаційний портал.
Да.
І тобто ви, ну, <laughs> показати ви нічого не можете, так? Да?
Ні, це ж база даних, кому я буду показувати, що. Це вже ж особиста інформація кожної людини, паролі.
Якої кожної людини? Конкретно запис його.
Конкретно цієї людини.
Інформація цієї людини. Чому ви не можете йому показати його інформацію?
Конкретно цієї людини.
Він має право доступу до конфіденційної інформації про себе.
Про себе так, зараз поїдемо, вам її роздрукують, саме те, що в нього порушення.
Куди поїдемо? Куди? Що у вас за тяга така кудись їхати?
До ТЦК.
Ви роздрукуєте?
Я роздрукую.
В ТЦК.
Да.
Ви працівник ТЦК?
Якщо вам це потрібно, то я можу роздрукувати.
Ви працівник ТЦК, да?
Ні, я не працівник.
А як ви роздрукуєте в ТЦК?
Так я не в ТЦК роздрукую, я вам роздрукую і в ТЦК покажу.
Де ви її роздрукуєте і в ТЦК покажете? Я взагалі не розумію, що ви кажете взагалі. Ви розумієте взагалі предметний зв'язок, що ви, тобто ви кажете, ми приїдемо в ТЦК, я роздрукую, я вам покажу.
Я розумію. Так.
Яким чином ви в ТЦК щось роздрукуєте?
Так я не в ТЦК роздрукую, я по дорозі роздрукую, вам покажу вже в самому ТЦК.
Це що, копіцентр? А зараз ви що вам заважає її показати?
Щас ви заважаєте.
Яким чином?
Тому що це особиста інформація людини, понімаєте?
Ну, а якщо я дозволяю йому бачити мою особисту інформацію, це мій адвокат.
Та ні, ну давайте, ну у нас, хлопці, <laughs> ну дивіться, у нас просто чудовий виникає контент. Тобто він мені зараз цей ролик скине, ми його завантажимо до Тіктоку, всюди, тобто він буде...
Та як хочете, раді Бога, ваше
Ваше право.
Да, це буде ну просто чудово.
право.
Ви кажете, тобто ви зараз, ну ось у вас стоїть двоє. У вас є можливість технічно роздрукувати зараз щось?
Зараз ні.
А як же ви кажете, що ви по дорозі роздрукуєте?
Ну, зараз саме немає можливості. Бачите, ми стоїмо з вами.
Ну так а зачем вам стоять з нами вдвох?
Щоб контролювати вас, вас ж двоє.
О, тобто ви нас зараз затримали, да?
Ну, зараз конкретно ні.
А? Ні, все, поїхали. Їдемо далі.
Ну все, їдьте далі, зараз далі остановимо.
Візьміть, будь ласка.
Да. Пока виключаємо.